Дарина Москаленко. Голос старечих Карпат. У глибинах диких Карпат, десь далеко в лісі панувала тиша, що здавалася майже гнітючою. Тут не було чути нічого, окрім шелесту вітру і тріску сухих гілок під ногами двох подорожніх, що важко продиралися крізь густі непрохідні зарості в лісову глушину. Далеко позаду залишилось останнє село, а пара вже третю годину йшла хащею, вкритою сухим листям і гіллям. Старі дерева, порослі мохом, стояли так щільно, що їхні крони майже не пропускали світла. Лише тонкі промені пробивалися крізь густе листя. Та навіть ця тінь не рятувала від задушливої спеки липневого дня. Попереду йшов високий худорлявий хлопець з рюкзаком. Він виглядав змореним, вигоріло на сонці русяве волосся липло до засмаглого чола, але його кроки залишались твердими, а очі горіли наполегливістю. Позаду, важко ступаючи, облизуючи губи від спраги, пленталася молода дівчина, загрузаючи ногами у корінні дерев. Її макіяж розплився від спеки, волосся збилося у щось, що більше нагадувало гніздо, а яскравий літній сарафан, у якому вона вирушила на романтичний пікнік, тепер укрився плямами і подряпинами від ожинових кущів. Час від часу дівчина озиралася назад, злякано сіпаючись на кожен несподіваний шелест. Більше не маючи змоги терпіти і стримуючи роздратування, вигукнула. «Ти обіцяв мені романтичний пікнік на березі озера, а ми вже півдня вештаємося цим проклятим лісом. У нас вода закінчилась, інтернет не ловить, а я взагалі ніг не відчуваю». Зупинившись на хвилину для глибокого вдиху, вона продовжила. «Ну визнай вже! Те засмічене болото, яке ми пройшли годину тому, і було твоїм озером. І вертаймося додому, поки я ще можу ходити». «Катю, ну скільки можна?» Роздратований хлопець різко повернувся до неї. Його голос дзвенів від втоми і напруження. «Я ж тобі сказав, це не воно. Те озеро було чудовим. У дитинстві ми там купалися, рибу ловили». Він теж глибоко вдихнув, намагаючись заспокоїтися, але слова знову вирвались вигуком. «Ми знайдемо його, і в нас буде найромантичніший пікнік у світі. От побачиш». Дівчина сперлася на найближче дерево, притиснувши долоню до чола. В неї зовсім не залишилося сил для цієї сварки.
Найромантичніший пікнік у світі я хотіла години три тому, а зараз я хочу їсти, пити і в душ. У повному відчаї вона підняла на нього свої великі втомлені очі. Ну, Сашку, будь ласка, ходім додому. Хлопець завмер, розгублено дивлячись на неї. Цей погляд змусив його завагатись та зрештою змиритись зі своєю поразкою. Він глибоко зітхнув і вже відкрив було рота, щоб погодитись вертатися додому, коли помітив щось попереду. Його очі округлилися, обличчя ожило, і він різко вказав рукою вперед. «Дивись, хатина!» Катя здивовано обернулася в той бік, куди він показував. Між густими деревами, які ніби ховали її від сторонніх очей, справді виднілася невелика занедбана хатина, що самотньо стояла на малій галявині. Її стіни вкрили мохи численні тріщини, розхлябані вікна густо затягло павутинням, а дерев'яний дах частково прогнив. Здавалося, достатньо одного сильного пориву вітру, аби вся будівля завалилася з гучним тріском. Оточували хатину густі, колючі зарості ожини, які сплели навколо неї майже непрохідний зелений паркан. Кущі здіймали свої колючі гілки, ніби застерігали небажаних гостей триматися якомога далі від хатини. Дівчина мимоволі здригнулася, обійнявши себе руками, і прошепотіла. «Сашко, може, не треба туди йти?» Сашко, однак, не слухав. Він сміливо покрокував уперед, намагаючись обережно обходити колючі кущі. Дівчині не лишилося нічого, крім як сумно поплентатись за ним. Діставшись будівлі, хлопець радісно запропонував. «Зазирнімо всередину!» У його голосі бринів незрозумілий захват, який тільки дратував Катю. «Ти здурів?» – вигукнула вона. «Ні за що! Там, мабуть, живе щось, змії чи вовки якісь». «Які вовки? Їх тут уже років двадцять не бачили!» – з усмішкою відповів Сашко. Зробивши крок до похилених дверей хатини і поклавши руку на потемнілу від часу ручку, обережно потягнув. Катя тільки похитала головою. Вона вже почала шкодувати, що взагалі погодилася йти з ним на побачення в цей ліс. Двері піддалися неохоче, супроводжуючи свій рух довгим і пронизливим рипінням. Темрява всередині хатини була густою, майже непроникною. Сашко на мить завмер, вдивляючись, проте не встиг нічого розгледіти. За спиною раптом почулося грізне «І чия ж у цьому провина?»
Вони підскочили, як від удару струмом. Хлопець поспіхом відступив від дверей, і пара, затамувавши подих, обернулася на голос. Перед ними стояла стара жінка, тримаючи в руках плетений кошик. Її довге сиве волосся, заплетене у товсту косу, відблискувало зеленим відтінком, а на голові жінки сидів вінок із чомусь зів'ялих квітів. Сукня, колись білосніжна, була зношеною і брудною. До поли прилипли бур'яни та уламки трави. Стара уважно розглядала гостей із суворим виразом обличчя, що лише підкреслював зморшки на її неприродньо блідій шкірі. Е, до, «Добрий день!» – невпевнено пробурмотів Сашко, але його одразу ж урвали. «Добрий день, кажеш? Ви всі сюди претеся, як мурахи на мед. Ліс вирубуєте, зайців лякаєте, а потім дивуєтеся, де ж це вовки? Чого вони пішли? А я й питаю, чия це провина?» З кожним словом її голос ставав дедалі гучнішим, урешті зірвавшись на пронизливий крик. Вона почала загрозливо розмахувати кошиком, ніби готова була когось вдарити. Катя спробувала заспокоїти стару. «Вибачте, бабусю, ми не знали, що тут хтось живе. Ми вже йдемо». Вона обережно потягнула хлопця вбік, намагаючись уникнути конфлікту. Та її слова, схоже, тільки більше розлютили жінку. «Бабуся?» – вигукнула та. «Та як ти смієш мене так називати? Я тобі зараз дам, бабусю!» Її очі спалахнули смарагдовим вогнем. Довга коса розплелася сама собою, і волосся здійнялося вгору, немов наелектризоване. Наступної миті потужний вітер пронісся між деревами, здіймаючи листя й пил. Земля під ногами мандрівників затремтіла, а з-під неї почав проростати густий плющ. Зелені пагони швидко обвивали ноги молодих людей, знерухомлюючи їх. «Сашко, зроби щось!» – заверещала Катя, панічно смикаючи ногами. Хлопець кілька секунд ошелешено стояв, спостерігаючи, як плющ повзе все вище. Нарешті, оговтавшись, він з усіх сил закричав: «Біжімо!» Він різко рвонув ногу з обіймів плюща, схопив Катю за руку і потягнув її за собою. Пара кинулася бігти, не озираючись. Вони пролітали між деревами, спотикаючись об коріння, що, здавалось, навмисно виринало з землі. Гілки дряпали їхні обличчя, але страх був сильніший за біль. «Швидше, швидше!» – кричав хлопець, а дівчина, задихаючись, намагалась не відставати. Коли їхні постаті зникли за деревами, жінка важко зітхнула. Вогонь у її очах згас, а волосся спокійно розсипалося по плечах. Тремтячою рукою вона схопилася за серце і обережно присіла на поріг хатини. «Діти», – зітхнула вона, – «хоч би трохи виховання».
Стара заплющила очі, і ліс почав заспокоюватись. Вітер ущух, а плющ знову втягнувся під землю. Зсередини, здавалося б, закинутої хатини почулося бурчання. «Заспокойся, Горпино! Побережи себе! Не дівчинка ж вже! А ти чув, що вона сказала?» Жінка розлючено підвелась і з грюкотом дверей зайшла в хату. «Бабуся! Уявляєш? Бабуся! Я Мавка! Головна красуня Карпат, а вони мене бабусею називають!» Усередині хатина, незважаючи на старість і занедбаність, виявилась напрочуд затишною. На вікнах висіли вишиті рушники, візерунок на них давно вигорів, але досі зберігав чарівність ручної роботи. Під стелею сушилися польові трави й пучки грибів, які наповнювали оселю густим насиченим ароматом, терпким, але водночас заспокійливим. У кутку стояв великий, увесь вкритий тріщинами дубовий стіл. Поруч із ним дві прості дерев'яні лави, накриті старими, але доглянутими полотняними покривалами. Затишний напівморок м'яко огортав усе довкола. На грубій, чорній від часу печі, що займала значну частину приміщення, ліниво потягуючись, лежав старий дідуган із довгою зеленою бородою. Його обличчя ховалося під старою шапкою із пожовклого моху, з якого росли великі мухомори. «Ну, колись, може, й була головною красунею», – протягнув він із насмішкою. Та ці слова лише запалили стару. Не роздумуючи, вона схопила кошик і, влучно націлившись, жбурнула ним у діда. «Ай!» – вигукнув той, коли кошик влучив йому просто в голову, збиваючи шапку. Схопився за потилицю. «Нащо так? А щоб ти язика тримав за зубами?» «Ой, та сядь уже, випий чаю», – втрутився інший голос. Його власник, худорлявий дідок із потрісканою сухою шкірою і білими каламутними очима, сидів у невеликому іржавому відрі на лаві. Його борода, схожа на зів'ялі водорості, сумно звисала з краю відра, майже торкаючись підлоги. Чайник уже закипів. «Не буду я твого чаю!» – відрубала жінка, тяжко гепаючись на лаву. «Чому? Це ж на твоїх травах зварений». «Не в травах річ. Ти, водянику, воду для нього з калюжі береш». «А де ж мені її брати?» – розвів той руками. Джерело всохло, струмок засмічений, а озеро, в якому я жив, на болото перетворилося.
Його голос затремтів. Колись вода там була така прозора, що можна було бачити рибу на дні. А зараз тільки мул і гниле листя. Мавка зітхнула, витягла з-під столу кошик із спицями і нитками, колись яскравими, але тепер трохи вицвілими. Почала собі в'язати, спокійно кинувши через плече. До речі, ці діти, вони твоє озеро шукали. Хлопець сказав, що в дитинстві там купався. Водяник задумався, чухаючи бороду. Пам'ятаю його. Малий стрибав із каменя біля берега. Той камінь тепер майже повністю занурений у багнюку, ех. Його голос затих, він сповз глибше у відро, залишивши зовні лише свою бороду. Відро почало ледь помітно похитуватися, наповнене тихим схлипуванням. Мавка лише похитала головою, спостерігаючи за цим. Добре, що хоч мої трави є, пробурмотіла, повертаючись до в'язання. Бодай щось гарне в цьому чаї. Ой, Горпино, твоїми травами тільки піч топити! Втрутився раптом старий, що весь цей час мовчки стояв у кутку за піччю, дбайливо натираючи свої невеликі телячі ріжки. На його обличчі розквітла самовдоволена посмішка. А ось мої поля – то справжня річ. Цукровий буряк, ріпак, соняшник, соя. А кукурудза в мене яка гарна. Що? Ах ти ж старий хрін! Вибухнула жінка, схоплюючись на ноги. Її спиці впали на підлогу з таким дзенькотом, що навіть водяник перестав плакати. Хрін у мене теж гарно росте, спокійно відповів польовик, гордо поправляючи комір своєї затертої білої сорочки. Росте? Та де ж він у тебе росте, Тимоше? На якому такому полі твоя кукурудза, га? Та неси її сюди, поїмо хоч раз нормально, бо вже років тридцять самі гриби лісовика гриземо. А гриби мої тобі чим не догодили? Обурився той, вдягаючи назад свою шапку. Тим, Михасю, що в тебе ростуть самі мухомори. Скажи спасибі і за це. Лісовик почав злазити з печі. Його сухорляве тіло з легким потріскуванням випросталося, а худі руки сперлися на репану дубову палицю. Тимош нас узагалі не годує. Польовик почервонів, опустив погляд і тихо пробурмотів. Просто більшість земель люди позаймали. Поле на пагорбі біля нас, усе, що й залишилось.
Отож бо. Лісовик нарешті докульгав до лави і, всівшись під боріддям, сперся на ціпок. Добре, що хоч гриби в мене є, не те, що ваші врожаї. Мої врожаї нас лікують і взимку гріють, образилась Мавка. Вона підняла спиці і, сівши, продовжила в'язати. В тебе ж і полінця на розпал не випросиш. У мене і так дерев майже не лишилося. Чи ти хочеш весь мій ліс спалити? Скільки там того лісу лишилось? Саркастично промовила та. Еге ж, журливо зітхнув лісовик. Усе вирубали. Смереки, буки, дуби з кленами. Ні, ну скажіть, хіба це нормально? А як мені жити? Пролунало надривно з вітра. Моє озеро перетворилось на смердюче болото. І тепер я живу у відрі. У відрі! Жінка знову зітхнула, обмотуючи нитку навколо пальця. Ех, колись ми були володарями Карпат, а тепер купка старих буркотонів. Раніше лісом ходив тільки той, кому це було дозволено. Люди навіть дихати боялися, щоб нас не потривожити. А тепер... Тепер вони ходять сюди, як до себе додому, і навіть не пам'ятають, що ми існуємо. Вона замовкла, дивлячись на своє плетиво. Аж тут знову підвела голову. До речі, а як ці діти взагалі нас знайшли? Михасю, ти ж обіцяв пастки порозставляти і стежки заплутати. Знову забув? Та я поставив, почав виправдовуватися той. Вони, мабуть, зламали їх. Слухай, може, не треба було їх відпускати? Раптом то шпигуни були. Угу, шпигуни. Горпина саркастично хмикнула. Це твоя магія ніяка стала. Вже й стежку не здатен заплутати. А сама навіть спіймати двох дітей не змогла. Я принаймні щось зробила. Спасибі, сказав би, якби не я, то й без хати лишилися б. А в нас, як завжди, гамірно, промуркотіла русалка, переступаючи поріг хатини. Втомлена, вона простяглася на порозі, встеляючи синім волоссям усю підлогу, і почала ліниво гратися своїми побитими намистами з мушель, що вкривали її оголене старече тіло. «А тебе чого принесло, синяво?» – спитала Мавка, відкладаючи в'язання. «Ой, людоньки, зараз таке вам розкажу», – ожила та. «Я собі в струмку плавала, ніжки мочила. Аж тут, бачу, чужинці якісь приїхали, та й машин різних тьма тьменна. Думаю, підпливу, послухаю, що говорять. І знаєте, таке почула, що аж із води вибігла й одразу сюди. Злякалася, втомилася, але сюди дісталася, бо вам це знати треба.
Ну, і що ти почула? Нетерпляче підганяв польовик, підступаючи ближче. Русалка багатозначно подивилася на всіх, зробивши паузу, а потім, ледь стримуючи емоції, випалила. Та вони тут, під нашим пагорбом, новий гірськолижний курорт зводити хочуть. Запала тиша. Здавалося, навіть хатинка похитнулася від цієї новини. І тут мавка схопилася за серце, лісовик за голову, водяник за хвіст, а польовик почав рвати свою пожовклу бороду і кричати. «Моє поле! Мій врожай! Моя кукурудза!» Його голос дзвенів від розпачу. «Тепер зовсім вижити нас хочуть. Лижні траси по моєму полю, по кукурудзі!» Русалка лише опустила очі й тихо додала. А ще вони озеро бетоном залити збираються. Бетон на моє озеро! Водяник підстрибнув так різко, що вода з його відра вилилася через край і потекла підлогою. Хай тільки спробують, я їм покажу. Що ти їм покажеш? Лісовик сумно посміхнувся. Михайле, будьмо чесними. Що ми можемо? Ми слабкі, старі і немічні. Нас не те, що не боїться, не пам'ятає ніхто вже. Ну що ж, побурчали і досить. Мавка підвелася. Ви всі забули, хто ми такі. Ми – духи природи, а поводимося як купка базарних бабів, що тільки й знають, як сваритися між собою. Її очі спалахнули, а голос забринів гнівом і рішучістю. Які ми не є старі, які не є зморшкуваті, а ще пам'ятаємо, як наводити страх. Ми не можемо більше ховатися, як перелякані зайці. Ми повинні боротися. Люди думають, що ми покірно приймемо все, що вони з нами роблять. Ми нагадаємо їм, хто тут справжні господарі. І всі закивали, погоджуючись. Промова запалила їх старечі серця, мов іскра, що розпалює давно затихлий вогонь, і гнів, що досі був ледь жевріючим жаром, перетворився на полум'я, наповнюючи кожного давно забутою силою. Вони знову відчули ту первісну міць, що жила в глибинах природи. Силу, яка не підкоряється ні часу, ні людській волі. Навіть стара хатина, що раніше здавалася втомленою і похиленою, тепер наче ожила. Духи Карпат нарешті згадали, ким вони були і ким залишаються. Вони були більше, ніж просто мешканцями цього лісу. Вони були його серцем, його душею і його вічним голосом. І цей голос мали почути.
Молода пара вже годину бігла лісом. Їхні серця важко гупали у грудях, а легені палали від нестачі повітря. «Я більше не можу, Сашко!» – простогнала Катя, зупиняючись. «Думаю, можна перепочити», – видихнув той, обертаючись назад. «Здається, ми вже в безпеці». Дівчина щасливо видихнула. Намагаючись віддихатись, обвела поглядом місцевість. «О, ми знову повернулися до твого озера!» Вона вказала поперед себе. Перед ними розкинулося болото. Темне, смердюче й моторошне. Колись це місце було чистим озером, але тепер воно виглядало мертвим і зловісним. Сашко застиг, оглядаючи це видовище. Так, мабуть, це справді моє озеро, сумно зітхнув він. Озеро було його улюбленим місцем в дитинстві. Він так хотів показати Каті красу, яку пам'ятав, а тепер бачив перед собою лише це. Було, хрипко додав він, опустивши голову. Але коли ми тут минулого разу проходили, воно не вирувало. Що? Про що ти? Сам подивись. Дівчина кивнула на болото. Хлопець підійшов до болота ближче і застиг. Темна гнила вода вирувала, мов киплячий казан, утворюючи величезні бульбашки, які з гучним хлюпанням лускали, розкидаючи навколо смердючі бризки. «Що це відбувається?» – запитала Катя, хапаючи хлопця за руку. «Я... я не знаю», – хрипко відповів він, не зводячи очей із неспокійної поверхні. Ліс почало засилати густим туманом, у якому з'являлися моторошні обриси. Чи то кістляві руки, що тягнулися до неба, чи то обличчя, викривлені у гримасах гніву і болю. Вони постійно змінювалися, то зникаючи, то знову проступаючи крізь сіру завісу. Глухі, низькі звуки наповнили простір, наче удари гігантського серця десь у глибині землі. Вони вібрували в повітрі, змушуючи його стискатися і тиснути на груди. «Сашко, мені страшно», – прошепотіла Катя. Але хлопець не відповів. Він стояв, мов зачарований, з широко відкритими очима і напружено слухав. Здивована дівчина теж почала прислухатися, затамувавши подих. І в тому глухому гуркоті, який заповнював простір, вона змогла розібрати голос.
Він нашіптував щось. Спершу тихо, майже нерозбірливо, але з кожною секундою він ставав дедалі чіткішим. І коли дівчині майже вдалося розчути, що саме той каже, Сашко до болю стис їй руку, відволікаючи. «Катю, швидко ходімо з лісу! І не озирайся», – серйозно сказав він. «Що? Чому?» «Просто роби, що я кажу». Хлопець різко потягнув дівчину за руку. І вони побігли. Побігли, мов перелякані ягнята, бездумно, наосліп, ще сподіваючись вибратися з лісу живими. Це було єдине, на що вони могли сподіватись, коли у спину їм пролунали голоси. Не один, як спочатку, а сотні голосів. Карпати заговорили. Озвучено студією «Говірка». Читала Ірина Тимченко.